В нашому місті громадська організація «Джерело Українки» реалізувала проект «Теплом зігріті серця». На майстер-класи приходили як дорослі, так і зовсім юні жителі Українки.
Я дуже задоволена цим проєктом, тому що в нашому місті поселилось добро. До нас приходило дуже-дуже багато жителів нашого міста. Приводили своїх діток. Батьки спочатку приводили діток, щоб вони навчилися, потім так переймалися різними видами мистецтва, що сідали поруч і працювали. І виходили з майстер-класів з такими щасливими обличчями і питали, коли це ще, чи буде ще такий проєкт, чи він продовжиться. І жителі нашого міста дуже-дуже хочуть, щоб таке мистецтво пропагувалось у нас, щоб проводились майстер-класи, щоб якнайбільше людей настроювались на позитив.
Я дуже вдячна всім організаторам, які ви молодці, зібрали скільки народу. Подивіться, як цікавиться молодь, дітки ходять, це дуже добре.
Відомий митець з Українки Олександр Корж має у власній колекції близько 200 писанок, виготовлених власноруч. А окрім писанок, що у вас тут є ще на виставці?
Окрім писанок, у мене є все. У мене починаєте від класичного живопису, от вони, пейзажі. Це пейзажі, місцевий пейзаж Стугна на Стугні, пейзаж Прикарпаття. Це дивоптах. Я зробив ніби копію з нашого дивоптаха. От, дивоптах, який є оберегом нашого міста.
Лідія Семенівна – майстер з художньої вишивки. Свого часу працювала в трикотажному цеху.
Це така робота, ну, для душі, хочеться дуже. Да. В Києві мої роботи є, я навіть в Москві. Коли я ще при Радянському Союзі, то я вишила рушник, такий дуже великий, ще був у нас Олександр Миколайович Ткаченко, перший секретар райкому партії. І він їхав у Москву і говорить, нам треба рушник, і хліб такий красивий. І я пам'ятаю, вишила довгий, великий, красивий, красивий рушник. От, так що роботи мої є. І в Казахстані є, вже завезли туди.
Звідки ж у пані Лідії такий потяг до творчості? Можливо, від матусі?
Я сама кругла сирота.
Тато загинув на війні, і мама за ним. Я навіть не маю ні брата, ні сестри, кругла сирота, жила на чужих людях. Але мені ці люди, потім тьотя моя хрещена мама говорила, тепер ми знаємо, звідки це, бо я в 9 років вишила, вже таку салфеточку вишила, сиділа, малювала і вишила. І малювання у мене якось воно ще з дитинства. А вона говорить, тепер ми знаємо, звідки це. Тому що твоя мама, вона шила дуже гарні костюми і плаття. І воно видно, а тобі щось друге передалось.
Із громадською організацією «Джерело Українки» активно співпрацюють учні загальноосвітньої школи номер 2, які теж долучилися до реалізації проекту «Теплом зігріті серця».
Діти нашої школи теж от брали в цьому проєкті участь і зробили миколаївську іграшку, як молодші школяри з батьками, так і старші школяри теж працювали. І ось сьогодні ви можете бачити нашу виставку з дитячими роботами.
Аня Григоренко – активна учасниця гуртка «Затишок», що працює при школі.
У нас на тиждень йде два уроки праці, і ми встигали робити багато іграшок.
Це в тебе м'які іграшки, так? Називаються сніговички. Ану розкажи мені, як ти їх робила, і чи довго, і складно?
Спочатку було трохи складнувато, тому що перший раз, а потім вже можна зробити їх дуже багато. Якщо вмієш, то їх можеш зробити просто безліч.
Олена Іванівна брала безпосередню участь в проєкті «Теплом зігріті серця» та проводила майстер-класи з виготовлення витинанок.
Можна робити об'ємні, вони трошки складніші. Ми робили простіші витинанки, пласкі. Бачите, відразу така ялинкова іграшка. Дорослі робили трошки складніші. Ваш знайомий Саша Сак. Він робив саме таку витинанку. В нього вийшло, дуже гарно, майстерно вийшло. Можна зробити ще отак. Ну і це теж от традиційна, дивіться, українська витинанка. Тут вам дерево життя, вишукана ялинкова прикраса в народному стилі.
Скажіть мені, будь ласка, а чи можна сказати, що такі проекти об'єднують людей? І той, хто, наприклад, був далекий від творчості, раптом так заразився, знаєте, цим і захотів теж працювати.
Ви практично відповіли на своє запитання. Звичайно, так, бо з кожним майстер-класом приходили все більше, більше, більше люду. І кожен приводив своїх друзів. Дуже багато було молодих мам з дітлахами. Діти приводили своїх подружок і постійно на наступний майстер-клас вони приходили вже зробленими з попереднього поробками і хвалилися з того, що в них вдалося. І дійсно дуже гарні роботи вдавалися. І діти казали, що дуже з того раділи їх батьки.
Що оце могли зробити, оце могли зробити. Деякі діти приходили і казали: о, я вже навчилася працювати ножицями. Уявляєте, яка це подія, крім того, що просто навчився щось робити, що цікаве, гарне, ще й набув якоїсь гарної навички.
Фінансування проекту «Теплом зігріті серця» взяла на себе Українська міська рада.
Дякуємо міській раді за цю можливість проводити ці майстер-класи. Бо гроші, власне, на матеріали надала міська рада.
Найголовніше було те, що працювали з дітками нашими, тому що це те, що напрацьовувалось віками, повинно не втрачатись. І коли навчають дітей, ті люди, які сьогодні виставляють свої вироби, вони передавали свою майстерність нашим дітям. Це найголовніше.
Підтримка громадських організацій – це є співпраця влади і громади. Громада розвиває місто, громада робить його зразковим для інших міст. І завжди основа влади – це громада.
Завершення 2013 року ознаменувалося проведенням заключного заходу, в рамках якого не лише було організовано виставку робіт, а й знову ж таки майстер-класи. До майстрів з Українки приєдналися творчі особистості з інших населених пунктів. Всього участь у заході підсумку взяли більше 30 майстрів. А ця подія стала справжнім подарунком для українчан та гостей міста до новорічних свят. Зустріч з мистецтвом подарувала можливість побачити життя у всій його розмаїтості, красі і неповторності. Полонившись світом творчості, так і хотілося сказати: зупинись мить, ти прекрасна.
Народний майстер України Ніна Крижанівська з радістю долучилася до проекту, що реалізовувався в нашому місті.
Я з села Старі Безрадичі, але я є членом Обухівської спілки майстрів. Також є народним майстром України. В Києві ми виставляємо свої роботи. Особливо ціниться обухівський рушник, який започаткували іменно в Обухові, бо він являється праотцем і він є на портреті ще Малишкових батьків. Він вишивається на домотканому старовинному полотні спеціальному, спеціальним двостороннім швом. Двосторонній шов – це коли вкладаються дуже густо стібки і дуже такий насичений колір виходить. І такі заповнення різноманітні, їх можна змінювати від того, як переставляти різні заповнення, рушник має зовсім інше обличчя.
Вишиванки, рушники, ікони – все під силу відомому майстру вишивки.
Я їздила в Київ спеціально на курси до Островської Тетяни Олексіївни і навчилася, відродили ми старовинну лічильну гладь, вирізування. Це стародавніх, стародавніх дуже сорочок. Оці узори взяті. Ось у мене на сорочці, це моя дипломна робота, <laughs> яку ми в Києві захищали і доказували, що ми навчилися цих старовинних полтавських швів.
Ніна Сергіївна родом з Переяславщини. Говорить, що в цьому населеному пункті є фабрика художньої вишивки.
І ми з дитинства вишивали, мої бабусі ткали. Оце, наприклад, моє полотно ткала ще моя бабуся з натуральних конопель. Я ще пам'ятаю, вона довгий час сіяла коноплі, всі ці процеси ми проходили, все це виготовляли. І потім ми брали у Переяславі, Переяслав-Хмельницькому районному центрі брали на дом, на батісті ми ще вишивали, і наші роботи йшли на експорт у Канаду, в інші країни. Моя хрещена, моя бабуся, моя мама, мої сестри, ми всі до каганця ще вишивали ці роботи, і я дуже люблю. Якщо я захотіла навчитись мережки, я поїхала в Київ, я знайшла людину, щоб відродити ці традиції, це старовинні ось мережки. Я їх повставляла у різні рушники, бо це дуже красиво, дуже оригінально. І на сорочці виглядає, і на рушниках. І я думаю, що це треба відроджувати. Це дуже хороша така традиція відновлювати красоту рушників. Ось цей рушник, наприклад, залишився мені від бабусі. Дуже маленький експонат. Це тканий був рушник, тканий на верстаті. Я його вишила двосторонньою гладдю, щоб зберегти, щоб дати цьому рушнику друге життя. Тому що це так прекрасно. Я думаю, що це буде пам'ять надовше, він збережеться про мою бабусю.
Сергій Володимирович приїхав до Українки зі столиці. Він працює в Печерському палаці дітей та юнацтва. Скажіть мені, будь ласка, який майстер-клас ви сьогодні проводите?
Я проводжу зараз майстер-клас витинанки, я роблю з дітками витинанки, сніжинки до свята. Ось так просто. І орігамі.
Скажіть, багато у вас уже учнів було, які приходили тут, займалися, пробували вирізати?
Ну, от я можу сказати, ось Софійчка сидить, і вже вона сидить більше години. Я просто дивуюся, що дитина стільки витримує. У мене діти, які я викладаю, вони сидять не більше 20 хвилин.
Софійка, розкажи мені, будь ласка, чим ти тут сьогодні займаєшся?
Ну, я там з орігамі складувала жабку і дракончика, і зараз Діда Мороза вирізаю, сніжинка вирізала.
Мені сказали, що ти тут за столиком уже годину сидиш. Тобі, мабуть, дуже подобається цим займатися.
Так.
Скажи мені, будь ласка, а складно було?
Ну, трошки.
А це ти вперше вирізаєш витинанку, робиш, так?
Ну, ні, ми трохи з мамою робимо ще.
Ага, ви вдома ще таке робили, так?
Да.
А скажи мені, будь ласка, от ти сьогодні зробиш Діда Мороза, і що ти з ним далі робитимеш? На ялинку повісиш, покладеш під ялиночку? Чи подаруєш комусь?
Мабуть, я на вікно поприклеїла, бо ми так з мамою робили.
Щоб таку створити новорічну святкову атмосферу.
Так.
Кожен, хто завітав на заключний захід в рамках реалізації проекту «Теплом зігріті серця», який був організований громадською організацією «Джерело Українки» за фінансової підтримки Української міської ради, знайшов справу до душі. Адже все було довкола оповито аурою творчості та добра.
Дітям дуже подобається, навіть у дітей все виходить. А ну тепер сама з цього боку.
І з цього боку тепер треба.
От так, давай.
Отак.
Ні, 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 чекай, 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 чекай. Зараз трошки виправимо. А ну давай.
Назарчик, скажи мені, будь ласка, чим ти тут сьогодні займаєшся?
Писанку пишу.
Пишеш писанку? І як це складно робити?
Мені трошки да.
Трошки, да, а що найскладніше?
Ну, оце робить.
Лінії проводить рівнесенькі.
Лінію. Да.
Скажи, а це ти вперше розписуєш писанку?
Да.
Да?
То я клеїла, а це вже пишу.
Так. Ти клеїв раніше?
Да, наклейки.
А може? Ага, наклеював раніше наклеєчки, так? Виходила писаночка.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, а далі що ти з нею робитимеш, як розпишеш? Можливо, подаруєш комусь? Чи до...
Ще не знаю.
Ми хотіли, щоб нас почули, перше. Ми хотіли, щоб нас побачили, по-друге. І третє, щоб нами зацікавилися. Я гадаю, що все це відбулося. Ми спочатку планували, що такий заключний акорд – це буде 5-6 майстрів з Українки, зробимо невеличку виставку на другому поверхі в фоє, поздоровимо всім Святим Миколаєм і все. Крапочка. Но так не вийшло. До нас у гості напросилися київські майстри, обухівські майстри, і вони запропонували з нами співпрацю.